Вадим! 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 Що там, блядь? Я вже є якесь пінноє? О! Ха! А я тебе шукав. Я це хотів тебе з днем народження привітати. Хотів щастя побажати, здоров'я побажати і такий ще тобі хотів вірш запрезентувати. Сонце світить, наче срака. Десь в дворі насрав собака. Бобік жучку десь єбе. З днем народженням тебе.
Вадим, вітаю тебе з твоїм днем народженням, з 25-річчям, кругла дата, яка буває раз в житті. Бажаю тобі міцного здоров'я, великого щастя, палкої любові, успіху у всьому початому, щоб все задумане ставало реальністю. Здоров'я ще раз, здоров'я рідним і всього тобі найкращого.
Вадим, любий синочку, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Люблю тебе дуже, ціную і поважаю.
Вадим на сервісі, респект і стиль, латає машини без жодних зусиль. Знюхаю, бро, хай фортуна рулить. Життя, твій мотор, хай завжди чітко гудить. Йоу, знюхай, Вадим.
С днем рождения!
Бажаємо тобі бути щасливим, як в старі часи, коли ми разом грали в футбол.
І таким веселим, як наступне відео.
Давай, давай, танцюй.
We go, we go, we go, we go. Do, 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 do. We go, we go, we go, we go.
Іго, іго.
Вадим, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього самого-самого найкращого. Щастя, здоров'я, багато-багато подорожей, подорожуй, мрій, люби, будь коханим, нехай всі твої задуми збуваються.
І нехай не проблеми і незгоди не роблять тобі в житті погоди.
Пу-пу. Ну що, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі гарний завжди настрій. Грошей, сили витримувати мене. Нехай друзі завжди будуть поруч, а я над душею. Бажаю тобі всього самого найкращого. Ти супер, і я тебе люблю.
Вадим, сонце, вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Володимир і Лебедь пам'ятає тебе, шалено за тобою скучає і дякую долі, що познайомили нас. В твої 25 бажаю тобі кар'єрного росту, статусу бізнесмена, легкого і незалежного життя. Ну і, звичайно, палкого кохання вам з Юлією. Обіймаю, цілую, скучаю і дуже-дуже надіюсь, що Найближчим часом Гойра Весілє заграє на всю Варшаву. Ну і я все-таки доберуся до тої Варшави. <laughs> З днем народження, Вадим!
Вітаю, Вадим, щоб був здоровий, щасливий, щоб всі мрії збувалися. Всього найкращого. Тримайся.
Вадим, Дарт Вейдер полетів з космосу, щоб привітати особисто тебе з днем народження, побажати тобі міцного здоров'я, залишатися таким, як ти є, триматись на плаву, насолоджуватись життям. І ще від себе, Вадік, скажу.
Залишайся таким чудовим парубком, як ти є. Подорожуй, кайфуй. А Дарта Вейдера і від Артурчика тобі сладенькие привіти, внимання і всього тобі найкращого.
Пий, кури, їбись і лахай, посилай всі біди нахуй. Хуйньою різною не займайся і частіше посміхайся. Щоб було багато грошей, не було на піськи вошей. Юлю бережи, щоб власне брати пизди. З днем рождения тебя! Пу-пу-пу.
Вадим, вітаю тебе з днем народження. Я тут тобі віршик склав. З днем народження, старина, кажу вітання, бажаю тобі жити до 100. 23 лише початок, хоч і було в тебе багато дівчат. Такий вік, коли організм хоче бухати, але не забувай зранку на роботу вставати.
Вадим, друже, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього тобі самого найкращого. Найголовніше то здоров'я, бо без здоров'я нікуди. Ну і щастя, теж без щастя нікуди. Щоб всі твої задумані справи реалізувалися, щоб всі твої мрії задумані збулися. І всього тобі по житті тільки хорошого, тільки вперед, тільки до перемог. Кохання, любові, взаєморозуміння, здоров'я тобі, твоїм близьким і рідним, і всього тобі самого-самого найкращого. Цілую, обнімаю, твій друг Владислав.
Вадим, привіт! Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я, всього тобі самого найкращого, щоб завжди ти залишався таким хорошим, вічливим і гарним. Всього тобі всього самого найкращого.
Я приєднуюсь до всіх привітань з днем народження, здійснення всіх мрій.
Вадимчик, друже, будь крепким, хай тобі все вдається, всі хай плани збуваються, друзів тобі вірних, хай тебе ніхто не підводить. Будь здоровий, приїжджай, ми тебе чекаємо.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Vadim, happy birthday to you.
Бажаємо тобі мудрості і правильних рішень в житті.
Натхнення, успіхів і правильних рішень, які приведуть тебе тільки до найкращого.
Крепкого, крепкого здоров'я. Санті бажаю тобі завжди надійних людей поруч.
Таких як собаки.
Кайфувати від життя та отримувати насолоду від всього, що ти робиш.
Жити моментом яскравим та щоб тобі завжди приносило радість.
Вітаємо!
I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey.